Сьогодні всі квіти для вас. Сьогодні для вас всі щирі побажання. Люба Василівна, не хвилюйтеся, сьогодні у вас в кишені цілий світ. Полтавській землі, в чудовому селі. І от зараз я б хотіла у вас запитати, про що ви мріяли, про що ви думали, коли бігали маленькою дівчинкою по росяних дорогах вашого села? Про що вам мріялося?
Ой, це таке важке питання. В той час мріялося мені стати хорошою людиною, вивчитися, бути доброю до всіх. І що зробити таке, ну, незвичайне. І як уже ходили в 10 клас у 54-му році, 9-й, то якраз був призив на цілинні землі, то ми прийшли в райком комсомолу з Надією Згорпеняк, моєю дуже хорошою подругою, і почали проситися, щоб нас послали на цілинні землі. Що мріялося, а багато й не вдалося.
Люба Василівна, я знаю, що ваша матуся була майстриня. Вона дуже гарно вишивала і плела мереживо. Вона навчила вас також цієї майстерності. Чи допомогли вам у житті її рушники? Люба Василівна, ну що ви так? Люба Василівна, у вашій трудовій книжці так мало записів, дуже мало. Райком комсомолу, робота в школі, потім робота в будинку піонерів. І ось вас обирають на посаду завідуючої районним відділом культури. Розкажіть нам, будь ласка, як і коли це трапилося?
Працюючи іще молодою дівчиною у райкомі комсомолу, як мене взяли, Давно це було, не хочу навіть і рік. І нам сказали в райкомі комсомолу, що оце ми вас беремо, ви повинні перш за все працювати на комсомольській роботі добре, брати участь в художній самодіяльності, брати участь в спортивному житті району і так далі. І я з першого дня брала участь в художній самодіяльності в районному будинку культури, ось тут він був, де зараз кінотеатр. Потім, працюючи там, в райкомі комсомолу, директор школи нашої рідної, моєї Семенівської, переманив мене у школу. Працюючи там, у нас там теж була дуже хороша художня самодіяльність. І там я брала участь в художній самодіяльності, учнів готувала для цього, щоб вони виступали. Переважно раніше учні виступали на сценах. І районних, і обласних. Учні і вчителі переважно виступали. А потім я, як прийшла в Дом піонерів, то створила багато колективів, які брали участь в концертах. І така думка виникла райвиконкому, райкому партії про те, що така активна жінка може справитися в відділі культури. Викликали мене і призначили мене за відділом культури 16 липня 1982 року. Допомагало мені, як я прийшла на посаду завідуючої відділом культури. Перш за все, першим моїм наставником була моя дорога подруга, директор централізованої бібліотечної системи Галина Митрофанівна Кришталь. Вона перша розказувала мені, як треба робити, що треба робити. Іван Андрійович Саражин. До цього часу ми з ним тримаємо тісні контакти. Дуже багато він мені допомагав і в керівництві, і в художній самодіяльності. Пізніше допомагали усі працівники районного будинку культури і працівники нашої музичної школи. Я вдячна Миколі Григоровичу Зубренко, в той час був інспектором, та скільки він мені допомагав. А на четверте, це я стала 16 липня, на 4 серпня треба було відправити інформацію. Раніше відправляли, сидять ось мої колеги, відправляли кожного четвертого місяця, скільки зроблено концертів, скільки виїздів агітбригад. І там із 18 пунктів було таке, що треба подати.
Завзятими людьми, які всі, ну, просто Не ждуть, що хтось скаже оте зробить, оте зробить, а просто без ніякого наряду, пропозиції. Я ніколи, наприклад, особисто, якщо хтось підказує, що оте зробить, то я не говорю, що ні, це не будемо робити, а потім через деякий час казати, а давайте зробимо те, брати чужу ініціативу, будь то би на себе, що то. Ні, я далекий від цього, я завжди підтримую таку постановку питання, проявлять ініціативу. Розвитку і збереження народних традицій, пісенної творчості, краси рідної мови і поетичного слова. Спасибі за працю! Хай ніколи не залишає вас завзяття, енергія, оптимізм. Будьте завжди здоровою і щасливою, і хай не припиняється радість нашого спілкування з вами. Спасибі! Ну і невеличкий подарунок ще. Спасибі!
Дякувати вам за той вклад в розвиток української національної культури, який ви зробили за ці роки. Започатковане вами свято веселої мудрості в веселому Подолі стало візиткою району. І взагалі те, що ви зробили, мені як землячки ніколи не було соромно за своїх земляків. Я вам щиро бажаю здоров'я, успіхів, щоб все було добре у вас, у ваших дітей, у ваших внуків. Я так думаю, що ми з вами не розстаємося тільки на цій посаді, а далі будемо працювати разом. Всього вам самого доброго і хорошого. Від обласного управління культури я хочу вручити грамоту. Нагороджується Мазанько Любов Василівна, завідуюча відділом культури виконкому Семенівської районної ради народних депутатів, за велику роботу по організації щорічного обласного свята веселої мудрості в районі, пропаганді кращих зразків національного мистецтва.
Шану я хочу скласти від всіх культпрацівників нашого району, від тих, хто сьогодні прибув, від тих, хто просто по таких можливостях не зміг приїхати, тому що ви знаєте, яка обстановка. Але вони сьогодні всі разом з нами. Вони сьогодні всі стоять на цій сцені і, можливо, моїми устами говорять вам ту шану вдячності, яка є в наших серцях. Тому що ми, хто більше, хто менше, але йшли поруч з вами на протязі багатьох років. Ми вчилися. І я дивлюся зараз у зал і бачу, що Тетяна Семенівна – це та людина, яка завжди хотіла похожою бути на вас у вашій енергічності. Віра Попко, вона хотіла вміти триматись так на сцені, як ви вмієте триматись. Частину від вас. Хотів бути схожим на вас. І сьогодні ми вдячні, особливо я вдячна, тому що я зросла поруч вас, я взяла те найкраще, що у вас є. Ви мене так багато навчили, і, можливо, те, що я взагалі вмію стояти на сцені, вмію триматись на ній, завдячуєте вам. Спасибі вам, Люба Василівна, і дай вам Боже здоров'я, добра і щастя.
Спасибо вам. Спасибо.
Спасибі.
Даємо відеокасету.
Спасибі. Люба Василівна, до вас сьогодні приїхали ваші колеги з других районів нашої області. Це завідуюча Великобагачанським районним відділом культури Срібна Людмила Олексіївна і завідуючий Миргородським районним відділом культури Мука Олександр Ібрагимович. Будь ласка.
Адже дійсно поле таке широке, таке непередбачливе. І приходить, в кожної людини приходить той час, коли настає пора збирати отой життєвий врожай, який протягом всього року вона засівала.
На Хорольський, на автобус Полтава-Київ. Так подивилась по залу, подивилась по салону. Думаю, десь должна ж їхати із Багачки.
І в Пирятині зустрічаємо.
Не пізнала, не бачу. Коли в Пирятині зустрічаємось, я кажу, ви з Багачки? Вона каже, да, я з Багачки, я за відділом культури. Отак ми познайомилися.
Але це щедра душею людина, дуже добра людина, з якою було і спілкування, це було радістю. І тому я думаю, що наші зв'язки, Люба Василівна, ніколи не закінчаться. І я хочу вам побажати добра, здоров'я насамперед, щоб була здорова, завжди молода, завжди така прекрасна, як сьогодні. І всього вам хорошого.
Що у вашому такому невеличкому містечку проходить така тепла і щира зустріч із працівником культури, яка, можна сказати, все життя була на сцені і віддала своє життя цій такій хорошій справі.
Великому майстрові культури Семенівського району Любові Василівні Мазанько від працівників бібліотеки. Лист. Шановна Любов Василівна, протягом багатьох років ви віддавали свої знання і вміння, щоб підняти культуру нашого району. Жили її проблемами, радощами і болями. Не завжди це було легко. Хочемо віддати належне вашій стійкості та витримці в тім, що вдалося вам протриматися на плаву під час штилю За доби застою, штормів доби перебудови, в умовах нинішніх ринкових відносин. Активність, доброзичливість, водночас вимогливість, чуйність, принциповість. І серце смутку не знає у житті. Хай доля намітить років багато, відпустить здоров'я, щастя, тепла. Хай повниться ласкою рідная хата, і багато в ній буде людського тепла. Хай Бог вам здоров'я і силу дає, а зозуля сто літ накує. Не забувайте про культуру, тож хай книга і надалі буде зв'язком між вами і бібліотекарями, тією ниточкою, що веде у світ спілкування людських душ.
Спасибо. Дякую вам. Здоров'я найголовніше. І не забувайте нас.